Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі у Христі, ще стоять ті наші ялинки різдвяні, ще стоїть отут все наш вертеп, а ми вже починаємо передпостовий час. Ви знаєте, що перед Великим постом завжди йдуть оті неділі, неділя Закхея, Митаря Фарисея, неділя блудного сина, і тоді йде неділя прощена. І після тої неділі всепрощення, у нас буде обряд всепрощення, ми починаємо Великий піст, десь через п'ять тижнів. І оцей передпостовий час, він завжди є однаковий. Оті неділі не завжди йдуть перед постом. І після того починається отих шість тижнів посту. І от отой передпостовий період відкриває неділя про Закхея. Це неділя, яка дає багатьом надію на спасіння. Чому, я зараз поясню. Те, що у тій притчі, це не притча, це є історія із життя Ісуса Христа, те, що в тій історії так окремо згадано про те, що багато з них, з тих людей, які супроводжували Ісуса Христа, сказали, що Він зайшов, бачивши, всі стали нарікати і казати, до чоловіка грішника зайшов у гостину. Це не просто так. Це нам, можливо, так збоку, тим, які не розуміють це, з тих всіх деталей, виглядає так, ну то подумаєш собі там велике, що там. Але щоб зрозуміти глибину того, де був Закхей, треба зрозуміти, хто він був, і треба зрозуміти, в якій системі він жив. Закхей був юдеєм, євреєм. Він належав до вибраного народу. В той час, коли він жив, Ізраїль був колонізований Римською імперією. Відповідно ж, Римській імперії була надзвичайно толерантна до місцевого населення. Дві речі не мали права робити ті, кого колонізували римляни. Перше – бунтуватися, і друге – не сплачувати податки. Якщо сплачувалися податки, якщо люди не бунтували, вони не міняли ні релігію, ні устави, ні традиції. Все залишалося так, як є. І ось саме це друге, платити податки, ми маємо сьогодні. Закхей збирав податки для колонізаторів. Сучасною мовою ми би його назвали, він був колаборантом.
Друге. Римляни збирали податки на основі певної оренди. Тобто вони сказали, от є місто Єрихон. Хто з вас зможе зібрати скільки податків? Відповідно, встає Павло і каже, я зберу сто тисяч. Встає Петро і каже, а я сто п'ятдесят. І от на основі того римляни встановляли податок. Відповідно ж, якщо я сказав, що я зберу сто тисяч податку, я той податок п'ятнадцятого жовтня мусив би заплатити. Якщо я назбирав дев'ятдесят тисяч, значить десять мушу докласти своїх. Якщо я назбирав сто п'ятдесят тисяч, значить п'ятдесят є моїх. Тобто не було поняття такого, як тепер зараз нас податківці отримують зарплатню. Тобто зарплатню я мав собі назбирати сам. Чому це є важливо в контексті сьогоднішньому? Тому що стоїть зауваж, він був багатий чоловік. Тобто він збирав набагато більше, ніж мусив віддавати. Це було, до речі, до п'ятого століття після приходу Ісуса Христа. У п'ятому столітті Веспасіан, мені здається, цісар, той, імператор римський, йому надоїла та прогнивша корумпована система, бо ті всі податківці збирали податку все більше і більше і більше, хоча віддавали тільки частину на Римську імперію. Люди почали бунтуватися, що нема за що жити. І тоді він реформував і призначив отим всім податківцям ще і, відповідно, таке керівництво вже з Римської імперії. Але щоб ви зрозуміли, що та система була прогнивша, ще набагато більше корумпованіша, ніж то, що знаємо і розуміємо ми зараз з вами. Так от, чому я на це звертаю увагу? Закхей очолював ту систему в Єрихоні. Він був начальником, він був головою над митарем і був багатий. Ті дві зауваги, розумієте? Тобто він не був просто собі там якийсь чоловік, який зайшов, він був а. колаборант, б. його просто ненавиділи люди. Ми й донині, правда, податки платимо не дуже радо. А на той час і поготів. Бо на той час податок заплатити означало, по суті, свої, продовжити собі життя на рік. Розумієте? Тобто люди заробляли, щоби зароби, віддати податок. Не тільки частинку із того, що вони мали. І ось цей Закхей лізе на смоковницю. Скажіть йому, що він там хоче. Здоровий, багатий. Що йому брати?
Щось брати. Правда? Ну чому він десь не сидить собі в якомусь ресторані, попиває собі там якесь винце? Він десь поліз на смоковницю. Чого? І це є те, що для мене є в тій історії, в тій зустрічі з Ісусом Христом є важливо. Бо дуже часто ми, люди, як би сказати, жертвуємо оті наші моральні принципи, щоби досягнути успіху, щоби досягнути отого морального достатку. Дуже часто ми всі виступаємо проти корупції. Але як тільки десь стикаємося, починаючи з кордону, замість в черзі відстояти, то там то десятку, що то, то небагато. Бо якщо то робить Таня, Тетяна, то є корупція. А якщо то роблю я, та то я, мені то що там, трошки швидше, то мені треба було дуже сильно. І так на всіх рівнях. Ми дуже часто ставимо зовсім інакше. Для когось у нас метр – це є метр, а для себе це так собі, ну, десь таких сантиметрів п'ятнадцять. Або десь півтора метра. Так оця притча, чи оця зустріч із Закхеєм показує, метр він всюди є однаковий метр. І ту мірку, яку ви ставите на когось, потрібно ставити і на себе. І приклад оцього Закхея показує, що, звичайно, нам потрібні оті матеріальні достатки. Звичайно, нам потрібно ото матеріальне добро. Але не за будь-яку ціну. І Закхей заплатив дуже велику ціну. Його ненавидять його співбрати, його ненавидять, він втратив, по суті, свою національність. Він перестав бути євреєм, він став колаборантом. Він втратив совість, він втратив свої соціальні контакти. Він, по суті, свої втратив все, заплативши за це досить великі гроші. Чи отримавши за це досить великі гроші. І те не заважає йому. Чи це заважає йому? Бо інакшого, що погнало би, посунуло би його на смоковницю, причини інакшої я не бачу. Він лізе на смоковницю, тому що продав все те, що в принципі продавати не можна. Для нас це важливо, бо ми живемо в тому світі, який теж хоче це купити. І багато з нас, з тих, хто жили перед нами, розтворилися, розчинилися в тому світі, світі достатку, світі заможному. Зберегти тут те, що є соціальне, національне, є інколи надзвичайно важко. Вважаймо на це все. Пам'ятаймо, що достаток є надзвичайно важливим. Бог створив людину в раю. Значить, їй було там добре. Але не за будь-яку ціну. І це сьогодні показує Закхей.
Ще одна дуже важлива така крапка, чи ще один дуже важливий такий елемент сьогодні. Господь приходить під оцю смоковницю. Він міг би пройти. Ви ж, я, я навмисно описав вам оту всю систему, щоб ви розуміли, що якихось моральних принципів у того чоловіка Закхея не було. Він абсолютно не заслужив те, щоби Ісус прийшов до його дому. Він абсолютно заслужив те, що всі інші подивилися і казали, до кого він пішов? До кого? Той, що вчора з нас здирав останню копійку? І от тут є та різниця між людським баченням і Божим. Бог бачить щось більше. І в тому Закхеєві він каже, та він теж є син Божий. Він терпить, можливо, навіть більше, ніж ви, бо ви терпите тільки фізичну нужду. А в нього тут, в його голові, набагато більше отого терпіння. Бо він живе серед тих, хто його ненавидить. Він втратив свою національність, він втратив своє коріння. Він став колаборантом. Бо якщо би подивитися чисто по-людськи, і ми би сказали, і ви би побачили, як Ісус заходить до хати того, кого ви точно знаєте, що під час окупації він збирав податки. Що би ви сказали? Я би сказав те саме. Правда? Куди він пішов? Що нема іншого? І тут є та різниця між нашим баченням і Божим. Бог бачить це трошки по-інакше. І як бачимо, оце Боже бачення, воно кожного разу в Святому Письмі по-іншому дивиться, ніж людське. Уявляєте, Господь обіцяє Аврааму в сімдесят п'ять років, що ти народиш стільки, що з тебе вийде такий народ, як зірок на небі. В сімдесят п'ять років. І відходить. І приходить сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, вісімдесят, вісімдесят п'ять, дев'ятдесят, і Бог мовчить. Та то, знаєте, та то, то як піску морського, то з Авраама вже самого почав пісок сипати. І коли приходять ангели і кажуть до дружини Авраама, каже, ти станеш матір'ю в дев'ятдесят дев'ять років. Сара то усміхається. Каже, у дев'ятдесят років я мати. І, до речі, Ісаак означає посмішку. Ота гірка посмішка тої старенької Сари каже, де я стану матір'ю?
Але вона стає матір'ю. І Бог виводить цей народ, який зараз є по цілому світі. Оце є різниця між нашим баченням і Божим. Наше воно є обмежене. Ми бачимо те, що бачимо. Бог бачить те, що там в нашій душі живе. І отак він побачив того Закхея. І так він добився отої зміни в його житті. Він побачив щось глибше і більше, ніж то, що ми побачили ми. Ми би обійшли того Закхея. Ми би обійшли його десятою дорогою. Бо він не заслужив на те, щоб я з ним говорив. А Бог, як бачимо, бачить це все інакше. Навчитися, щоб Бог жив у моєму домі. Каже, злізай, бо я прийду до тебе сьогодні, до твого дому. І як бачимо, ота величезна зміна у житті Закхея. Він бачить вже, що грошима того не досягнеш, каже, я можу то все віддати, лиш би знайти спокій, лиш би вернутися назад там, де я був. Пам'ятаймо про це. Бог трошки по-інакшому дивиться. Інколи то важко побачити, як він на це все дивиться. Але як ми глибше подивимося, як ми довіримося Його дорозі, Він прийде до нашого дому. Він прийде тоді, коли почне міняти отой дім. Бо бачимо, що та зустріч Бога і Закхея змінила його життя. Вона змінила його світогляд. І він каже, я можу тут навіть роздати, віддати. Я можу це все, бо воно є дуже добре, коли воно є. Але я за нього заплатив за велику ціну. Пам'ятаймо оті важливі речі в нашому житті. Звідки ми походимо? Пам'ятаймо, що все купити за гроші неможливо. Пам'ятаймо, що гроші є надзвичайно важні, але не головні в нашому житті. Є багато речей, які є набагато важливіші. Їх за гроші купити неможливо. Як прикладом сьогодні став Закхей. Пам'ятаймо, що Бог дивиться трошки по-іншому на нас. Він дивиться очима люблячого тата. А тато завжди дивиться по-інакшому на своїх дітей. Бо інколи той, хто дивиться збоку, каже, я б взяв такого, каже, тріснув зверху, а Бог не робить цього. Бо він дивиться очима тої матері, яка дозволяє тій дитині, чи того батька, яка дозволяє тій дитині так бути. Вона дивиться, Бог дивиться на нас по-іншому, незалежності від того, чи ми дуже гарні і дуже чемні, чи, можливо, такі, як оцей Закхей. Амінь. Христос рождається.